Геть терористів з Криму! Геть терористів з Криму!
Одну хвилину. Ми зібралися тут, щоб разом вимагаємо, щоб більш рішучих дій. Більш рішучих дій. Ми вже час того, що ми вже час того, що вже не можна. Вже час згаян. Час згаян. Треба щось рішуче підприємати.
Антитерористичну операцію треба проводити.
Український уряд разом з президентом, який зараз виконує обов'язки, прийняв всі необхідні рішення для того, щоб стабілізувати ситуацію. Росія провокує нас на війну. Співвідношення сил України до Росії складає 1 до 98.
А Фінляндії до Росії в 39-му році.
Не перебивайте.
Дозвольте, я завершу, добре? Ми заблокували фактично кордон, ми підняли армію. Я не можу вам розкривати всю інформацію, що відбувалося за останні 4 роки, але обороноспособність країни була тотально підірвана.
Це ми знаємо.
На превеликий жаль, я не можу вам зараз розкрити ці дані, тому що це буде порушення. Все, що ми можемо зробити, робимо. Навіть знайшов спосіб, як передати 125 мільйонів гривень туди нашим військовослужбовцям.
Це ми теж знаємо, це гарно.
Антитерористичну операцію. А що з терористами?
Терористи людей захоплюють. Час діяти! Час діяти! Час діяти! Час діяти! Час діяти!
Зайдуть в Київ, ми знов не готові.